Привіт! Ми студенти Львівського національного медичного університету, і це перше відео нашого студентського відеоблогу. Це Вікторія.
Це Тарас. Отже, поїхали?
І ми стартуємо звідти, звідки починається ваше знайомство з нашим університетом.
Саме тут ви пережили штовханину та ажіотаж при вступі. Це чекає вас під час сесії.
А зараз перейдемо до того, що знаходиться в даній будівлі.
Це деканати ваших факультетів, профком, а також конференц-зали і різні лекційні аудиторії.
І тут ви получите свою першу стипендію,
Перейшовши дорогу, ви опинитеся в Бермудському трикутнику.
де ви втратите себе на три роки. А давайте познайомимося з нашим університетом.
А ось це хімічний корпус,
Славнозвісний.
кафедри якого гарантують вам безсонні ночі.
І третім Бермудом.
Який, на щастя, не буде турбувати вас на першому курсі.
Є корпус патологічної анатомії. В студентських колах просто патан.
І тут ще є
А це анатомка.
Мені нічого додати.
Це анатомка. А зараз ми запитаємо думку наших випускників.
Поїхали. Скажіть, будь ласка, три слова, з якими у вас асоціюється медичний університет.
Анатомія.
Анатомія.
Це анатомія.
Фонтан. Ні, не фонтан.
А що ви можете сказати про наш університет? Три слова.
Дуже хороший університет.
Ну, можна ще додати деканат.
Ну і Зіменковський Борис Іванович.
А які побажання ви би сказали для абітурієнтів?
Бідні задроти вчать анатомію. Все.
Поступати тільки, якщо насправді лікарями хочете бути.
Не боятися лінії своєї, щоб вчилися.
Добре, дякую.
І який секрет швидко зданої сесії?
Е, знаєте, як то кажуть, дупою здається. Сідаєш на дупу, вчиш і швидко здаєш. Інакше не здати.
Дякую вам велике.
Будь ласка.
А ще сприймайте це як весела гра, більше впевненості, ентузіазму, і все у вас буде добре.